Освіта, що моделює світ. Із таким гаслом у столиці незабаром проведуть черговий саміт перших леді та джентльменів. Україна організовує цю подію вже у п'яте. Цього разу, окрім перших леді, серед запрошених будуть міністри освіти та вчителі з різних країн. Учасники планують обговорити досягнення та виклики, з якими стикається кожна держава. Україна, зокрема, ділитиметься досвідом, як продовжувати навчальний процес в умовах повномасштабної війни.
Ми пишаємося, що ми могли організувати так, щоб до нас приїхали вчителі з різних куточків світу, поділитися своїм досвідом, надихнути нас. Вчитель – це людина, хто саме творить своїми руками освіту. Що ми маємо дати дітям сьогодні, щоб завтра сподіватися на те, що вони будуватимуть цілісний світ без воєн і в якому буде жити безпечніше.
Те, як будуть розвиватися суспільства різних країн в усьому світі, від того буде залежати наша глобальна безпека, від того буде залежати і безпека України. Тому хочемо ділитися цим досвідом, хочемо ділитися нашою переконаністю в тому, що освіта є і буде залишатися в фокусі уваги і України, і має залишатися в фокусі уваги усіх країн.
Наша тема буде звучати як інновації в освіті від кризи до трансформації. Тому що насправді сьогодні всі системи освіти по всьому світу стикаються з великим викликом. Світ сьогодні кожного дня змінюється. Штучний інтелект, який з'явився і став доступним і впливає на наших дітей. Зміна споживацької поведінки. І наша задача не відсторонювати дітей від цих технологій, інновацій, а знайти місце цим технологіям, інноваціям, допомогти вчителям пройти цей шлях всій системі освіти.